Вітаю, друзі! Давайте познайомимось. Мене звуть Олена Жаворонкова, я психологиня, бізнес-тренерка, мотиваційна спікерка і замовники вважають мене експерткою з soft skill ів. Працюю я з комерційними організаціями, з різноманітними фондами, з громадськими організаціями, і основні запити моїх замовників – це всі теми, які стосуються розвитку soft skill ів, ефективних комунікацій, стресостійкості. І особливо в наш час багато запитів саме на стресостійкість, на підтримку рівня власної енергії, на ефективні комунікації, на безконфліктне спілкування. І це всі ті запити, з якими я працюю. Тож, друзі, якщо у вас особисто або в вашій команді назрів запит на підвищення рівня стресостійкості, на покращення комунікацій, на безконфліктне спілкування, на підвищення рівня власної енергії чи рівня енергії команд, чи ви хочете розібратися з тим, що таке емоційний інтелект, покращити свої навички публічних виступів, звертайтесь, я можу провести вам майстер-клас, тренінг в онлайн чи в офлайн форматі, працюю однаково ефективно і буду вам точно корисною. Мені є чим з вами поділитись.